Володимир, вітаю! Команда розпочала підготовку до прийдешнього матчу доволі нестандартно, справжнім баскетбольним тренуванням. Наскільки відрізняються ці навантаження від звичних футбольних? Можливо, щось нове для себе відкрив?
Я вважаю, що це піде тільки нам на користь, навантаження там інші, бо покриття е, поля зовсім друге. І принцип баскетболу і футболу той же віддав, відкрився, і ми швидко увійшли в цю гру і по- отримали сві- своє задоволення від цієї гри.
Уже цієї неділі Кривбас приймає на домашньому полі новачка У П Л Кудрівку. На твою думку, чого можна очікувати від цього суперника і наскільки складною може бути гра?
Кудрівка доволі амб- амбітна команда, вона є новачком нашого чемпіонату. Е, Зібрали дуже гарний склад е, кваліфікованих і опитних гравців. Дуже гарно, я вважаю, на свою думку, для новачка чемпіонату дуже гарно почали цей сезон. Ми налаштовуємось тільки на перемогу, будемо нав'язувати свою гру, свій темп. І крім перемоги, ми ні на що не розраховуємо.
На нас очікує ще гарячіша атмосфера на стадіоні, адже повертається ультрас з Кривбасом. Наскільки важлива для команди підтримка з трибун, особливо зі сторони ультрас?
Це дуже важливо для нашої команди. Як завжди, нас будуть підтримувати наші вболівальники. То, що, те, що ультрас буде, це двічі приємніше. Квитки на прийдешній матч ви можете придбати за цим посиланням.